Апостол Павло пише: «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає усіх людей». Переддень нагадування Його приходу я хочу побажати усім миру, Божого благословіння, ревності в служіння перед лицем Господа нашого Ісуса Христа і очікуючи милості від Бога в той час, коли Він прийде і візьме церкву свою. Тому читаю Писання, пророк Ісая відкриває сутність приходу Господа нашого Ісуса Христа. І в дев'ятому розділі з п'ятого тексту написано: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Побажання цей дві тисячі двадцять третій рік, щоб скінчилася оця трагедія людства, а особливо в нашому краї оця війна. Побажати, щоб мир його запанував не тільки в краю нашому, а й в серцях тих людей, змучених гріхом. Хай Господь благословить. Христос народився, славімо Його і благословенного вам дві тисячі двадцять третього року.
Я дуже радий сьогодні привітати вас з наступаючим Різдвом нашого Господа Ісуса Христа. Завдячую цьому святу, тому що Ісус Христос свого часу Він народився і в моєму серці. Я сьогодні дякую Богу за те, що Ісус Христос супроводжував мене у моєму житті. І сьогодні я маю надію на вічність. Сьогодні я маю впевненість в тому. І хотілося, щоб це свято Ісус Христос не тільки був на наших устах, але щоб дійсно Ісус Христос, Він народився у ваших серцях, в кого ще не народився. Хай Бог вас рясно благословить. Всього вам найкращого у вашому житті.